Дівчатка Антоніна і Наталія, ви у нас переможці у фітнес-фестивалі саме в плані зниження ваги. Правильно? Ви, ж кажу, таке враження, що десь ви разом перебували цих 3 тижні, тому що ви однаково скинули мінус 3 кілограми 100 грам, і Тоня, і Наташа, і мінус 8 сантиметрів.
Сантиметрів, да.
Да? Ви, мабуть, разом так.
Даже не договаривались.
Да. Тоня, спочатку питання до вас. Як ви зараз почуваєте, от що це вам дає, чи щось змінилось зараз по здоров'ю для вас?
О, набагато полегшення організму. Мені не так, як вам сказати, підпирає під груді.
Не так заважає.
Да. Нагинатися вже можу швидше десь бігати.
Ага, легше вже нагнутися, да, Тому що заважало вже.
нагнутися. І мені на ноги легше. Вже не так ноги вечором отікають і болять.
Ноги чи коліна, що саме?
Коліно, ось коліно, це особливо права нога.
Коліно. У вас було, да, проблема з коліном, да, коли ви прийшли.
Коліном, да. І взагалі якось енергії більше стало.
Енергії більше, легше, більше бажання працювати, більше можете зробити.
Робити хочеться більше роботи. Да. І навіть легше дихати. На груді всі можна дихати.
Легше дихати. Тому що, по-перше, тут ви, де у вас йде, знаєте, тиск на діафрагму, якщо трошки є животик, то воно дійсно заважає важко.
А то якось так важко дихати було. Ну, да, тут таке, як то себе з'їв, було таке ощущення.
Угу.
А зараз набагато легше.
Що при цьому робили? Скільки? Ну, у вас пояс вдома, і в Наташі пояс вдома.
Дома.
Які процедури робили, от скільки по часу поділіться?
Перший раз по два рази робила низ, середина і верх. А як уже пішла всередину, я вдівала пояса.
А у вас є ще ТК 14?
Да.
Так, ви носили на собі ТК 14 на низ.
На низ. Я його щас, я його і не скидаю.
І не скидаєте?
Вдома, сплю в йому.
І навіть спите?
Да.
Клас. А
А потім уже як вище піднімала, я цього пояса вділа і далі працюю цим уже по три рази.
Міостимулятор.
Да, цим.
Угу. Так.
Міракл.
По харчуванню щось змінювали?
Трошки змінювала. На кашки сіла, на бурячок, салат, морква, капуста таке, огірочок.
Трошки. Трошки змінили самі продукти. Більш легша їжа була.
Да. Ну, так як желудок, би сказали, надо.
Мгм.
Трохи жарене откинула вже повністю.
Ну да, у вас трошки треба. Угу.
Ну, і таке я. Ні кофе, ні чаю, не п'ю, одну воду.
Тільки воду.
Да.
Норму допиваєте води?
Зараз навіть і перепиваю.
Перепиваєте.
Да, <laughs> вже 3 літри легко випивається.
І не важко?
Ні, я наливаю собі дві полторачки.
Ні. Так.
Ну, зранку я п'ю гарячковату.
Ну да.
А ти я полторачки за день випиваю.
Протязі дня. Супер.
Да.
Що порадите всім людям, от хто приходить в салон?
Заниматься, куплять пояс Miracle, йти ото 14-го. Коротше, всім процедури треба робити.
Де?
У вас учиться і вдома займатися.
І вдома робити.
Да, робити.
Да. Результат буде, Тонь?
Буде, ще й даже очень хороший результат буде.
Буде.
Если
Я знаю, що ви прийшли, ви взагалі грижник, так?
Да.
Міжхребцеві грижі, гіпертонік, проблеми з коліном.
Да. А зараз з давлением, слава Богу, весь час нормально.
Тиск нормальний.
Да, нормальний тиск.
Як коліно?
Ну, коліно ще таке, то раніше, ну, ще чуть-чуть чувствується десь там далеко, да.
Ще відчуваєте трошки, так?
А так? Нормально.
Як поперек?
Вже бігати трохи можу.
Мгм. Ну вам і треба бігати, у вас така внучка.
Ні, ну я раніше не могла, мені нога мешала.
Малу. А зараз вже доганяю малу.
Ну, будь ласка.
Да. А спина таке, як поработаю.
Ну, як десь
Але пояс вечором оділа.
Так.
Ночь поспала, вранці встала, вже живчик.
Вже живчик.
Да, нормально.
Раді, що от прийшли в Нугабест.
Дуже раді.
Вас, до речі, запросила Наташа.
Дуже. Наташа. Наташа завжди кажу, Постоянно кажу, дякую, що це таке время було, що зустрілася з нею.
Дякуйте, Наташа. Да.
І дай Боже тобі здоров'я, <laughs> щоб ти швидше бігала, як я.
Дякую. Так, ну, Наталя, вам таке побажання, ви по-любому вже мусите бігати. Так. Ви також, так як і Тоня, мінус 3 кілограми 100 грам, мінус 8 сантиметрів. Але це результат у вас, як сказати, результати пішли ще раніше, правильно? Тому що ви почали займатися раніше. Скільки ви до цього скинули?
5.
5 кілограм?
Почти 6, да.
Ну, в сантиметрах не міряли.
Ні. Не мерила.
До фестивалю раніше у вас з'явився пояс і ви почали займатися.
Так, За За полгода 5
5 кілограм за півроку, так? І за 3 тижні ще мінус 3 кілограми. Що по харчуванню, змінювали щось?
Жареного.
Мінус.
Убрала, минус. Кофе тоже, чай нет. Вода, вода, вода. И всё здорово, Да.
Ну і здорова їжа, так?
Овощи, овощи. Побольше овощей и кашки.
Правильно. Що змінилось, от навіть якщо порахувати ще й ті кілограми, стало легше вам?
Легче.
Легше на що саме?
Легше. Ну, якось легше. Везде, везде. Очень хорошо. Тут особенно мне живот.
Вам це, знаєте, як необхідно просто життєво, тому що та проблема, з якою ви прийшли, це проблеми з кульшовими суглобами. Ну, прийшли в такому стані не зовсім, скажімо, гарному, да? Тому вам набагато буде легше пересуватися, правильно?
Так.
Да.
Ще не та, еще столько же.
Ну, працювати і працювати, але я знаю, що ви робите ще лікувальну гімнастику. Чи стало легше от зараз уже після того, як ви схудли?
Поднимаю ноги, да, легче.
Стало легше.
Легше.
Мгм.
Легче.
Скажіть, Наташа, якщо навіть приходять люди з такими проблемами, як у вас, варто займатися, варто трудитися в Нугабесті?
Варто займатися, а самое главное верить, что тебе поможет.
Були у вас загострення?
Були. Були не один раз.
Не один раз.
Да. Если кто-то придет и начинает болеть, не надо лякатися, а надо працювати.
Продовжувати. Продовжувати.
Продовжувати з собою працювати.
Ми раді за вас. Вітаємо вас, дівчатка.
Ми дуже
Вам здоров'я, ще кращих результатів.
Дякую.
Да. І щоб завжди були здорові, гарні і цвіли.
Так.
І пахли, да.
Дякую.
Дякую вам.